Уряд Чехії відправив ще декілька ударних гелікоптерів Мі-24 до України на потреби Збройних сил України. Про це нещодавно повідомило чеське видання. Це останні гвинтокрили, які уряд Чехії може передати Україні зі свого складу. Як стало відомо, загалом Чехія передала Україні до 10 гелікоптерів Мі-24. Це вже третій транш гелікоптерів Мі-24 від Чехії. Країна передає гелікоптери у версії Мі-24В. Ці гелікоптери активно використовує армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. Багатоцільові винищувачі Міг-29 повітряних сил України адаптували під використання новітніх французьких авіабомб «Хаммер». Відповідне фото оприлюднив український інформаційний портал. Ці керовані авіабомби з тепловізійною та лазерною системами наведення є несприятливими до ворожих систем радіоелектронної боротьби. Дальність ураження таких боєприпасів залежить від висоти запуску та початкової швидкості. Однак, за офіційними даними, мінімальна дальність 15 км, а максимальна 70 км. Сполучені Штати Америки вперше у 2024 році відправили Україні пакет військової допомоги, вартість якого 300 мільйонів доларів. Про вміст пакета Департамент оборони Сполучених Штатів повідомив на своєму сайті. До пакета входять додаткові високоточні боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», зенітні ракети «Стінгер» та боєприпаси для підриву перешкод. Також Україна отримала снаряди калібру 155 мм, зокрема касетні та фугасні, снаряди калібру 105 мм, протитанкові гранатомети АТ-4 та набої до стрілецької зброї. Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало ще один гелікоптер Black Hawk. Відповідні кадри з'явилися у соціальних мережах. На оприлюднених кадрах видно два гелікоптери Black Hawk. Один, що використовується з 2023 року, а інший новий невідомого походження. Можна припустити, що це гелікоптер переданий у рамках чеської волонтерської ініціативи. Однак, судячи з офіційного сайту волонтерів, збір на гелікоптер ще не завершений. Польська компанія виготовила для українського замовника вже 100-й бронеавтомобіль «Oncilla». Про це повідомляє видання Defense 24. Представники польської оборонної компанії розповіли, що у 2024 році виготовили вже сотню броньованих машин «Oncilla» на замовлення України.
Як зазначили у компанії, ми зосереджені на виробництві і на дотриманні чітких графіків доставки транспортних засобів нашим українським замовникам. Болгарія відправила в Україну всі бронетранспортери БТР-60, які були обіцяні минулого року. Про це 14 березня повідомив міністр оборони країни. Процес передачі розпочався 29 січня і тривав 4 тижні. У болгарському міністерстві оборони розповіли, що перший ешелон із 30 вагонів вирушив в Україну 7 березня, а останній потяг з бронетранспортерами, за словами міністра, вже відправився. Українські бійці спецпідрозділу «Корд» отримали від чеських благодійників 10 тонн вибухівки та супутнього обладнання. Новина оприлюднена на сторінці благодійників. Чеська благодійна організація передала 10 тонн пластичної вибухівки, яку придбали минулого року на кошти, зібрані чеськими громадянами. Окрім вибухівки, волонтери також передали 10 тисяч детонаторів та 10 кілометрів саперного дроту, що використовується при дистанційному підриві. Вартість вибухівки та обладнання 600 тисяч доларів. Уряд Нідерландів виділив новий пакет військової допомоги для українських сил оборони. Про це повідомили в Міністерстві оборони Королівства. Нідерланди передають Україні десантні катери CB-90, 14 жорсткокорпусних надувних човнів та 8 воєнізованих річкових патрульних катерів. Також оголошено, що Нідерланди внесли 250 мільйонів євро на закупівлю артилерійських снарядів для України, які Чехія відшукала у певної неназваної країни за межами Євросоюзу. Німеччина виділила півмільярда євро для України. Очільник німецького оборонного відомства заявив, що Німеччина виділила 500 мільйонів євро для задоволення короткострокових потреб української армії. Новий пакет фінансує закупівлю артилерійських боєприпасів у кількості 180 тисяч у межах так званої чеської ініціативи. Крім того, Німеччина замовить у свого виробника 100 тисяч снарядів для України. Окрім поставок боєприпасів, міністр оборони Німеччини також згадав у своїй промові доставку 100 броньованих машин для піхоти та 100 транспортних машин. Міністр оборони Великої Британії оголосив, що Британія виділила 325 мільйонів фунтів на закупівлю понад 10 тисяч дронів для Збройних сил України. Про це йдеться в повідомленні уряду Великої Британії. Це на 125 мільйонів більше за оголошену раніше суму, серед яких більшість FPV-дрони, тисячі ударних безпілотників, а також розвідувальні та морські дрони.
Нагадаємо, що Велика Британія разом з країнами-партнерами, зокрема Сполученими Штатами, працюють над створенням автономних дронів для України, які можуть працювати в режимі рою. Уряд Данії погодив 16-й транш військової допомоги Україні, до якого увійдуть артилерійські системи та боєприпаси. Новина оприлюднена на офіційному сайті Міністерства оборони Данії. Данія виділила великий транш військового обладнання для України, що включатиме артилерійські установки «Цезар» та боєприпаси на суму 336 мільйонів 600 тисяч доларів. Допомога фінансуватиметься через Український фонд та передбачає також закупівлі у виробників самохідних 120-мм мінометів та боєприпасів калібру 155 мм. Німеччина оновила список військової допомоги для України. До нього увійшли додаткові боєприпаси, бойові машини піхоти, інженерна техніка та дрони. Згідно зі списком, Сили оборони України мають отримати 20 бойових машин піхоти «Мардер», 6 інженерних машин «Вісент-1», мостоукладальник та 10 тралів. Також Україна отримає 15 гусеничних всюдиходів, одну броньовану ремонтну евакуаційну машину, 2000 протитанкових гранатометів та десятки тисяч гранат калібру 40 мм. Крім цього, Німеччина передає Україні додаткові ракети до ЗРК «Петріот», боєприпаси до танків «Леопард 2А6», 180 систем виявлення дронів та 5 систем радіоелектронної боротьби. Міністерство оборони Франції відзвітувало про темпи виробництва озброєння та плани надання військової допомоги Україні. Про це розповів міністр оборони Франції. За його словами, вже до кінця березня уряд має передати 100 керованих авіабомб у межах військової допомоги Україні. Повітряні сили України їх вже активно використовують. У 2024 році Франція передасть Україні десятки далекобійних ракет «Скалп», а також знову запустить серійне виробництво цих ракет, яке тривалий час було зупинене. Також міністр нагадав, що в межах програми артилерійської коаліції Франція, Данія та Україна профінансували виробництво самохідних гаубиць «Цезар» у кількості 78 одиниць. Нідерланди замовили в Чехії для України новітні самохідні артилерійські установки «Діта». У Міністерстві оборони Нідерландів розповіли, що нещодавно замовили для України 9 установок. Як зазначили у відомстві, самохідна гаубиця «Діта» – це сучасна система вогню, здатна вражати цілі на відстані десятків кілометрів. Україна має велику потребу в цій зброї.
Самохідна артилерійська установка оснащена вдосконаленою бортовою системою управління. Діта використовує боєприпаси калібру 155 мм з дальністю стрільби до 40 км. Уряд Нідерландів закупить авіаційне озброєння для винищувачів F-16, що невдовзі будуть передані Україні. Про це нещодавно заявила міністр оборони країни. Нідерланди виділили понад 150 мільйонів євро на закупівлю озброєння класу повітря-земля для винищувачів F-16, що очікують передачі в Україну. Нідерланди також придбають для України різні безпілотники на суму 200 мільйонів євро. Це робиться за погодження з іншими партнерами та українськими збройними силами. Велика Британія виділила 60 мільйонів фунтів стерлінгів з бюджету від Міжнародного фонду для України на закупівлю дронів для Збройних сил України. Про це повідомив міністр оборони Британії. Також стало відомо, що 20 мільйонів фунтів з цього фонду Британія направить на забезпечення потреб протиповітряної оборони України. Учасники чеської ініціативи, спрямованої на закупівлю артилерійських снарядів для України за межами Європи, уклали угоду, в рамках якої Україна отримає понад мільйон боєприпасів. Про це повідомляє українське видання. За даними видання, Україна може отримати перші партії боєприпасів не у червні, як раніше публічно заявляли в чеському уряді, а вже у квітні. Першочергово передбачалося, що буде закуплено 800 тисяч снарядів, 500 тисяч для найбільш калібру 155 мм і ще 300 тисяч калібру 122 мм. Але чеські урядовці знайшли ще сотні тисяч снарядів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.